Астрологічний прогноз війни на кінець лютого. А, кінець лютого – це знак зодіака Риби. І знак зодіака Риби пов'язан з тим, що відбуваються події, про які ми не знаємо. <clears throat> Тобто тайні секретні події. Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році втік Янукович. Чи могли українці представити, як він буде втікати? Почалася анексія Крима. Чи могли українці почати, як вона почалася? В минулому році почалася війна. Чи, ну, дехто уявляв, я, наприклад, собі не уявляв, як це. Тобто, якщо людина має повноту інформації, то знак зодіака Риба для неї не є проблемою. Ну, наприклад, для голови розвідки України те, що зараз буде відбуватися, не є секретом. От. А для пересічних громадян це виглядає як якісь, ну, події, які людина не очікувала. Не то, що вони такі креативні, а просто в людини немає інформації про, ну, про це. От з таким пов'язаний знак зодіака Риби. Тому на цей період точний прогноз зробити важко. Але я хотів би хоча б приблизно е, ну, обмалювати, на що це похоже, на що схоже кінець війни. Я вже е, кінець лютого. Я вже розповів в минулих відео близько двадцять четвертого лютого, що відбувається, а взагалі які тенденції, ну і трошки на початок березня. Тенденції такі, що <clears throat> риба означає, коли війна йде, а ситуація завжди міняється. Це як от стріляти в мішень, яка рухається. От або в нерухому мішень стріляти, або в ту, яка рухається. От риби – це як стріляти в мішень, яка рухається. Наприклад, от ми можемо побачити карту Валерій Герасимов, він по знаку зодіака Дєва. Тобто Дєва, він працює в локальних ситуаціях, коли чітко обмежені якісь кордони ситуації. А тут є опозиція наприкінці лютого, на початку березня із риб карті Герасимова. І виходить, він діє в ситуації, коли він починав якісь плани, там в Україну не було танків, а операція військова починається, в Україну сто танків, наприклад, приїхало, і ще щось, і ще щось змінюється. Тобто це от з точки зору Герасимова, наприклад, як ситуація виглядає. З точки зору Лукашенка, он теж діва. Тобто теж любить, ну, якусь чітку конкретну ситуацію гарантовану. І теж в рибах планети, і з точки зору Лукашенко ситуація змінюється, змінюється, змінюється. Ну, мабуть, з точки зору Лукашенка це політичний, ну, якийсь процес. Але все одно ми бачимо опозиції к карті Лукашенка.
<clears throat> Від планет в рибах. Е, значить, це теж означає, що навколо Білорусі, ну, якби політична така політична ситуація, вона напружена. Якщо ми подивимося планету Марс, яка означає рух військ, то в карті Лукашенко Марс ніяк не виражений особливо. Тому я вважаю, що це мова йде не про те, що Лукашенко в Україну війська ввійде, а політична, ну, якась політична ситуація з Лукашенко. Риби пов'язані з темою стихії води, це може означати якісь процеси біля Мелітополя, там, Херсона, ну, Азовського узбережжя. Я не кажу, що це прям звільнення цих територій. Чесно кажучи, вважаю, що це не так, в минулих прогнозах про це казав. Але все одно якісь процеси в Криму може буде привертати увагу, на Одещині. Тобто, ну, адекватно к тій ситуації, яка відбувається. Також різниця яка? От, наприклад, на початку лютого Сонце було біля Сатурну. Сатурн він означає, ну, якби заморажувати і фіксувати ситуацію. Це означає, що ситуація була така, що, ну, особливо нічого не змінювалось за великим масштабом. Тобто лінія фронту, вона <clears throat> на місці. А риби означають, коли все рухається, коли нема нічого статичного. І наприкінці лютого, на початку березня, от більшість планет в таких знаках зодіака переходить, які означають рухатися, шевелитися. Ну, от, наприклад, уявіть собі рибу. От зловили рибу і її, ну, кудись кинули, ну, або в воді риба. Вона на місці не стоїть. Нема гарантії, що ви зайдете і риба буде вас чекати. Вона upливе кудись. Так і тут ситуація, вона, ну, завжди буде динамічною дуже наприкінці лютого і буде дуже сильно змінюватися. З приводу грандіозного супермасштабного наступу на Київ чи ще кудись. З ідеєю масштабного грандіозного наступу зв'язаний Юпітер. Он связан з Юпітер, пов'язаний з чимось масштабним і грандіозним, а Овен пов'язан з наступом. І тому Юпітер в Овні, він означає тематику такого масштабного грандіозного. Якихось серйозних планет поки к Юпітеру не доєднується, хоча б Сонце к ньому доєднується аж наприкінці березня. Ну там і багато інших чинників вже зміняться наприкінці березня. І не факт, що ми будемо говорити про якийсь грандіозний великий наступ Росії. Риби означає «он шел на Одессу, а вийшов к Херсону», як в пісні співається. І тому це означає, що цілі не досягаються. От, ну, згадайте, як рік тому війна розпочалася і Росія ставила якісь цілі, і вона їх не досягла. А досягла чогось тільки знак зодіака Риба, пов'язаний з морем. Досягла, захопила узбережжя Азовського моря, там Каховку, Маріуполь. Ну, фактично тільки це. Ну і трошки там, ну, на, на Донбащині, на Донеччині.
На Луганщині. І от виходить, що тема риб іде, а все остальне поплило. Так і зараз щось біля води, біля річок буде відбуватися. Знову ж таки, адекватно до тієї ситуації, яка, ну, реально наразі існує. З приводу е, прокачки оцієї теми грандіозного наступу, вона підсилиться. От Венера до Юпітера підійде наприкінці лютого. І ІПСО з боку Росії воно буде відбуватися, знову будуть ще більше казати про грандіозний наступ, про якісь такі масштабні речі, бо Юпітер означає грандіозне, масштабне. Але нічого такого грандіозного, масштабного, з моєї точки зору, щоб загрожувало, ну, якомусь серйозному просуванню на Чернігів, чи на Київ, чи от що, щось таке, я вважаю, що його не буде. Е, ну, таких саме процесів. Будуть якісь е, <clears throat> не пов'язані, не пов'язані з тим, що люди, ну, типу, будуть прямо, ну, боятися цього дуже. Тобто, значить, чим ближче Сонце підходить до Нептуна, до середини березня, тим все, тим, тим все ще сильніше буде змінюватися. Тобто, реально місяць дуже серйозних змін в війні – це березень, а не лютий. Тобто, і це не зміни такі, що, ну, знову ж таки, для українців загрозливі. Ну, мені важко поки про це казати, знову ж таки, тому що я сам толком цього не знаю, тому що з цим пов'язаний знак зодіака риби, коли людина, ну, як, як я казав, чогось не знає. Але, ну, от на кінець лютого, просто я хотів це відео записати, що нема таких позицій, що на кінці лютого, от люди в коментарях записують, а на Київ підуть, а Лукашенко нападе, ну, типу того. Ну, таких от якихось загрозливих, от для українців загрозливих речей, їх е, немає зараз. Е, ну, я маю на увазі зараз, це, ну, там десь до, до кінця лютого. Ну, а ближче к березню буду прогнозувати ближче к березню. Дякую за увагу, на все добре.